Всім привіт! Ви на каналі kulomy Мальома. Сьогодні ми з вами подивимось наш бокс, який ми зробили дуже давно. Ось із нашими подушками і з моєю сестрою Надією. Давайте й подивимось, потім я покажу, що буде внутри. Але спочатку оглянемо його з усіх сторон. Як ми бачимо, що тут в нас є рожовий кольор, тут в нас Мілка, шоколадка Мілка, <clears throat> тут в нас сірий колір. І я вам тут не буде видно, але я вам прочитаю. В нас є рожовий такий, дуже такий насичений колір рожовий, це Барбі. Чорний це Венздей. Ось такий голубий, хто не знає цю гру, це Аватар World. Це в нас, хто не дивився його, помаранчевий, хто його не дивився, то будете знати. Гаррі Поттер. Але я впевнена, що хто мене ще дивиться, пару людей дивилося. Хто? Хто не дивився, нічого страшного. Далі це рожовий, і це в нас сім жичень. Сім бажань. Мені дуже подобається ця шоколадка Мілка. Тут є Надіна подпись і моя подпись, але її не видно. Мілка дуже прикольна, вона як справжня. І тут такий кусочок, якби його хтось з'їв. Сам він дуже наповнений. Ось разними колекціями. Подивіться. Добре, тут сквіш в нас, якби що. Перший сквіш, це в нас великий. І я вже знаю, от кого це. Тут у нас є карточка, от кого це. Ось, подивіться, це в нас сквіш із папіру. Дуже-дуже приятний, як подушка, можна сказати. Так, добре, що ми тут бачимо? Це дуже легко нарисовано. Тут у нас квітка, якісь зірки і що ще овали. Це якби сквіш, він теж успокаює і можна якби його розпакувати, щось туди засунути, як сказати, і знову запакувати. От кого це? Давайте робити. Поставимо тут нашу цю, щоб ми могли дивитися. Відкриваємо цю нашу штучку. Давайте ви перші подивитесь. Кого це? Запам'ятали?
І я дивлюсь, ага, це в нас ясно розовий. Сім бажань. Це в нас сім бажань. Дякую, сім бажань. Навіть могли подумати, що тут не тільки сім бажань, ну і ще Барбі. Бо тут не тільки такий ясно рожовий, ну і ще є дуже такий темний. Але добре, мені це сподобалось, бо він такий спокійний. Добре, вже воно стає менше. О, ще одна велика коробочка. А, чекайте. І це в нас Roblox. Чи що вам, може, тут не видно, але я зараз поближу. Ось, подивіться. Коробочка Roblox. Теж антистрес. Але вона трошки глубша. Але теж антистрес. Ви вже можете побачити, від кого це. Я теж на камеру вже бачу. Хто запам'ятав, яка це? Це. Так. І це в нас синя, так? Так. Це в нас Аватар World. Синя Аватар World. Ну, прикольно. Roblox менше стає, але там ще якісь подаруночки є. О, це вже я знаю від кого. Вам написано на іншому, ви читаєте цією, а я читаю цією. Якби. Це Гаррі Поттер. Подивимось. Точно це Гаррі Поттер? Так, це Гаррі Поттер, помаранчевий. Але він такий скромний, мені він дуже подобається. Якщо тобі жарко влітку, то ти взяв і так холодно. Але він такий приятний, такий м'який, і він мені більше всього подобається. Добре, поїхали далі. Так, да ще одне є пакуночок. А ну, хто який вибере?
Подивіться, скільки там пакуночків. Так, у нас ще один є. Інтересно. У, такий скромний. Догадалися, від кого це? Це в нас ведмідь. Нарисований як хто зна що. Якби взяли курячу лапу і написали хто зна що. Нарисували. Ну так. Добре. Від кого ж це? Це від Барбі. Від Барбі. Ну, я би здогадалася. Мені здається, ви теж здогадалися, що це від Барбі. Бо тут у нас більше кольорів Барбі, так? Так. Не знаю, що тут роблять коричневий колір, якщо його тут нема, але нічого. Він теж такий скромненький, мені він теж подобається. Поїхали далі. Далі в нас вже закінчилось. Опа, щось теж. <gasps> Oh my God. Це в нас, вгадайте, що? Це в нас долари. Такий маленький антистрес. Це в нас долари. Money, money, money. Тут нема карточки. Я не знаю, що робити. Добре, поїхали далі, як сказати. Оу, о-о-о. Я закрию очі, ви подивитесь. Це на Новий рік. У, це на Новий рік. Палочка, блін, а тут було. Можете забачити, тут є дирочка така маленька. Але дуже класно. Він такий теж скромненький, можна почесати. Виглядає як ковпак. А так це Дід Мороза. Чому він такий острий, не питайте. Його підточили. Точилочку. Добре. Поїхали далі. В нас тут ще є бажання. О, oh my God. Це не все. Це і все. Наче ти такий звірюха. Так, а тут у нас вже бажання. Подивіться, біла карточка, нічого нема. Якщо ми її відкриємо, буде фіолетова карточка і бажання. Що тут пише? Сьогодні ти на вулиці зустрінеш пса.
Інтересно. Так, поїхали далі. Купу візьмемо. І. Ау! Зразу я побачила ось цього, який каже: "А!" Якби то когось знайшов. О, а тут же є. Подивіться, це нас від сім бажань. <clears throat> Завтра ти будеш королем, принцесою або королем. О, а це у нас такий happy. Це не happy, а в нього якби рот пішов туди. Тау. Це в нас смутний. Я нікому не бажаю. О, а це в нас веселий. Яке совпадіння? Веселий. О, тут у нас серйозний. Кому не видно, серйозний. Смутний, веселий, серйозний. І в нас тут сквіш. Ось така миленька, не пойми хто. Я зараз подивлюсь, хто це. Відклеїмо папір. І <clears throat> це в нас від Весни. Wednesday. О, вау! Яке совпадіння! Тут у нас всі значення є. Дуже прикольно. І так.
Видишь, они даже не знали, что это не будет сниматься.
Ти, от ти, хто дивиться це відео,
Ее не будет в этом сезоне. Она
ти дуже милий. Пише нам Венздей. Дякую тобі, Венздей.
Ей,
Якось прикріпимо це, щоб нікому не заважало. І мордашку було видно. Пока. Пока. Так, далі в нас застало ще трошечки. Ну, як ще трошечки? Дуже нам зосталось. Жичу. Ти будеш сьогодні веселий. Прикольно. Це в нас не підписано ні від кого. А тут у нас ще від сім бажань. І що нам вони пишуть, яке побажання? Завтра будеш королевою або королевою. О, це в нас бджілка або метелик, я не знаю, просто нарисували.
Далі це в нас веселий, веселий, веселий. О, скільки там ще? А! Задужу, задужу. Давайте, що я ще візьму? О! Сквіш! Сквіш! Хау. Так, тут у нас було бажання. Від кого це? Якщо я не ошибаюсь, що воно не згубилося. Воно згубилося. Ні-ні-ні-ні-ні, воно не могло згубитися. Воно ж не могло згубитися. Воно згубилося. Так смутно. Але це в нас колечко. Колечко, колечко. Продовжаємо. Це в нас тут ведмідь. І як ми бачимо, ми можемо. У нас нема тут записки, але є Теді. А що ми знаємо, що це Теді? Це Барбі. Муа. Мені дуже сподобалось, що це можна одягнути на палець. <laughs> Далі в нас веселий. Веселий, веселий. Добре. Перейдемо до сквіш. Сквіш отакий. Всі знають, хто це. Гаррі Поттер. Мені здається, що ви вже запам'ятали, що помаранчевий — це Гаррі Поттер. Що це таке? На мене послання. На мене кольору. Зелений, а зеленого в нас не було. Інтересно. Але в нас є фіолетовий, Барбі, Барбі або Гаррі Поттер. Це вже питання. Я знаю, як його рішити. Я знаю, як його рішити. Нічого не замічаєте? А тут фіолетовий, а фіолетового в нас нема. Від когось іншого. Окей, поїхали далі. Це в нас ось такий happy, happy, happy. Це в нас Kinder Joy. Ось такий кіндер. Відклеєний від скотча, і він дуже гарний. Можна зробити ось такий ASMR і теж. Це в нас синій, і це в нас від Avatar World.
Ну и 20 где-то.
Бажання. Сьогодні тобі насняться солодкі сні. Інтересно. Багато веселих і сумних смайликів. Зараз буде купа. Купа веселих і смутних смайликів. Купа. Але почекайте. У нас є також тут від Avatar World Harry Potter. Сьогодні ти знайдеш 20 злотих грошей. Ну, що я можу сказати? Богатий. Богатий. О, від Гаррі Поттера. О, палетка. Подивіться. Міні-міні. Це від Барбі. Палетка від Барбі. Тут написано. О, ще від Avatar World. Сьогодні ти знайдеш чотирильосну конючину. Прикольний ось такий смайлик. І від Барбі. Тут пише, що сьогодні будеш веселий. Даже смайлики. Це в нас від Барбі. Барбі, дякую. Ти сама весела. Це в нас від Avatar World, одразу видно. Бажаю тобі дуже доброго дня. Бджілка. Бз. Або птичка якась. Це в нас від Гаррі Поттера. Гаррі Поттера. Що тут пише? Сьогодні ти споткаш свою мечту. Це в нас не знаю від кого.
А актер какой красивый.
Не знаю від кого.
Сьогодні до тебе додому прийде щастя. Прикольно. Далі. Так, що ми можемо тут взяти? Добре. В нас є ось такий от ось конвертик. Витягуємо, там лежить карточка. Конвертик ми убираємо. Милого <coughs> дня. Тут від Гаррі Поттера. Сьогодні ти зустрінеш свою мечту, як і було. В принципі, далі тут багато ось таких смайликів, смайликів, смайликів. Тут за по сісімі. Щас я покажу вам. Подивіться, скільки ми з вами набрали. І ось у нас ще, і там ще є. Ну, мало якби. Ну то я не знаю, скільки ми з вами сьогодні зібрали. Кому сподобалось який, ставте лайки. Може, вам сподобалась оця зірочка, подивіться. Я її теж зробила. Але цього я не показувала, її там не було. Мені дуже сподобалось наш з вами сьогоднішній день, бо ми з вами повідкривали стільки смайликів. А кому теж сподобалось, ставте лайки. Я нікого не заставляю і нікого не мушу. А я всіх люблю і кажу всім велике дякую за просмотр і всім пока. Пока!